З 1 серпня поточного року в законі про РРО для деяких ФОПів з'явилася певна преференція щодо формування фіскальних касових чеків. Звісно, наведена преференція, вона є правом, але не обов'язком фізичної особи підприємця. А що ж робити тим ФОПам? На що ж їм орієнтуватися в тому разі, якщо вони все ж таки хочуть використовувати спрощений чек і зробити певне укрупнення? Податківці зазначають, що при зазначенні назви товару послуги у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару послуги та ідентифікує належність товару послуги до товарної групи чи послуги, у випадку виникнення сумнівів щодо правильності віднесення певних товарів до певних груп, рекомендуємо використовувати державний класифікатор продукції та послуг. Його було затверджено ще в 2010 році наказом Держспоживстандарту за номером 457, який класифікується за назвою групи замість відображення конкретної позиції.